Коли ти гуляєш засніженою дорогою, то залишаєш після себе сліди. Ненадовго, бо їх замітає снігом чи затоптують інші люди. А от цифрові сліди, які ти залишаєш в інтернеті, не зникають так просто і швидко. Може минути багато років, а вони так само існуватимуть і впливатимуть на твоє життя. Про цифровий слід дивися далі у відео. В інтернеті важливо дотримуватися мережевого етикету або нетикету. Якщо тобі потрібно його пригадати, то переглянь інше наше відео. Однак нетикет – це не єдине, що потрібно знати для безпечної поведінки онлайн. Важливо також пам'ятати, що коли ти виконуєш в інтернеті будь-які дії, то потім вони не зникають, а стають частиною твого цифрового сліду. Цифровий слід – це сукупність інформації про твої дії в інтернеті. Цифровий слід може бути активним або пасивним. Активний цифровий слід ти залишаєш, коли самостійно вводиш в інтернеті якусь інформацію про себе. Наприклад, коли реєструєшся на вебсайтах, надсилаєш повідомлення та електронні листи, публікуєш дописи, фото та відео в соціальних мережах, пишеш коментарі до публікацій. А щоб залишити пасивний цифровий слід, не обов'язково навіть щось публікувати. Такий слід виникає, наприклад, через те, що деякі веб-сервіси автоматично збирають дані про тебе. Це можуть бути такі дані: історія відвіданих у браузері сайтів, місце перебування, визначене за допомогою геолокації, переглянуті публікації в соцмережах, тривалість перебування на сайті, інформація про пристрій, який використано, щоб під'єднатися до мережі. Інтернет – це важлива частина сьогодення, і ми користуємося ним щодня. А тому з кожним днем наш цифровий слід тільки більшає, що створює ризики для особистої інформації, які саме дізнаєшся за мить. За цифровими слідами можна багато чого дізнатися про користувачів та користувачок інтернету. На жаль, це можуть використовувати зі зловмисними намірами, щоб отримати доступ до конфіденційної інформації. Така інформація дає змогу, наприклад, викрасти кошти з банківських рахунків чи шантажувати людей, вимагати від них щось через погрози поширення приватної інформації. Щоб захиститися від таких зловмисних дій, насамперед варто дотримуватися загальних принципів безпечного користування інтернетом. Ми розглядали їх у іншому нашому відео, переглянь його, щоб дізнатися більше про цю тему.
Щоб не постраждати від інтернет-шахрайства, потрібно також дотримуватися правил управління своїм цифровим слідом. Детальніше про них за мить. Розгляньмо правила управління цифровим слідом. Насамперед не поспішай публікувати особисту інформацію. Наприклад, ти можеш натрапити на заманливу пропозицію зареєструватися в онлайн-грі, щоб отримати якийсь бонус. Але це активний цифровий слід, який може залишитися в мережі назавжди. Цю інформацію будуть бачити інші люди, які можуть поширити її на сторонніх ресурсах, і матимуть до неї доступ, навіть якщо ти видалиш цей аккаунт. Також важливо звертати увагу, коли на сайтах потрібно надати згоду на опрацювання персональних даних. Часто сайти використовують її, щоб підбирати рекламні пропозиції, доречні саме для тебе. Така згода означає, що поки ти користуєшся цим ресурсом, про тебе буде збиратися певна інформація, і через це ти залишаєш цифровий слід. Запити на таку згоду часто з'являються під час встановлення програм на комп'ютері чи смартфоні. У такому разі не варто поспішати і натискати на всі підтвердження, лиш би швидше отримати результат. Спершу уважно прочитай, про що саме йдеться в запиті на опрацювання даних, яку інформацію про тебе будуть збирати, і виріши, чи не проти ти поширення цієї інформації. Ще одне правило. Після реєстрації на сайті чи встановлення програми перевіряй налаштування облікових записів. Так ти можеш дізнатися, чи є в аккаунті небажані налаштування, і змінити їх, якщо потрібно. Наприклад, вимкнути геолокацію, щоб не надавати інформацію про своє місце перебування. І не забувай радитися з батьками, перш ніж користуватися будь-яким інтернет-ресурсом чи змінювати його налаштування. Вони допоможуть тобі визначити безпечні вебсайти та пояснити різні налаштування облікових записів. Тож ми розглянули правила управління цифровим слідом. Користуйся ними та захищай свою приватність в інтернеті. Запам'ятай, цифровий слід – це сукупність інформації про твої дії в інтернеті. Він може бути активним, який ти залишаєш, коли вводиш в інтернеті інформацію про себе, та пасивним, виникає через те, що деякі веб-сервіси автоматично збирають дані про тебе. Правила управління цифровим слідом. Не поспішай публікувати особисту інформацію. Звертай увагу на згоду на опрацювання персональних даних. Перевіряй налаштування облікових записів. Порадься з батьками перед використанням інтернет-ресурсу.
Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!